Шановні пані і панове, сьогодні розповім повну технологію по вирощуванню томатів як у закритому, так і у відкритому ґрунті, як я роблю із року в рік, щоб вирощувати ось такі гарні, добрі, солодкі томати. По-перше, завжди вибираю тільки ті сорти, які смачні. Вони мають бути не тільки красиві візуально, але й дуже солодкі, смачні і мати насищений смак томату. Пластмасові я не вирощую. В кінці відео я потім покажу, їх розріжу, і ті, що мені більше подобаються, ви побачите.
Топ-5 томатів найсмачніших, найдобріших, які рекомендую вирощувати. Їх можна замовити. В описі під відео буде мій сайт, переходьте, замовляйте. Перший у нас американський ребристий. Дуже врожайний, солодкий, гарний. На базарі первого у вас його відірвуть вмісті з руками. Вторий томат — це у нас чорний принц. Має дуже неповторний смак і вигляд. Обов'язково майте його у себе в колекції, не пожалієте. Третій томат у нас жираф. Це томат для тривалого зберігання. Якщо пізно осінню його зібрати, то інколи навіть і до березня долежує. Дуже добре зберігається і дуже-дуже-дуже смачний. Ну, як всі жовті томати, має дуже смачний вкус. Далі всім рекомендую сорт томату Толстой. Це максимально врожайний сорт. Якщо ви хочете прям побити рекорд по врожайності, обов'язково зверніть на нього увагу. На любу переробку, на консервацію, на томатний сок, тобто дуже класний сорт, ну і плюс має дуже класні смакові властивості. Це я вам відібрав томати найсмачніші, найгарніші, найурожайніші, на які слід вам звернути увагу. Далі у нас кармінні свічки. Ось такі здоровенні ленти. Самі томатики прям як конфетки, діти за ними бігають, ганяються. Всі далі томати дуже солодкі, які я буду показувати. Далі у нас іде Дебарао чорний, це прям томат, там, можна сказати, по ложці, чайній ложки цукра в кожній томатині. І плюс його він такий м'ясистий, упругий. Ну і, звичайно, барбарис. Це прям цукерка, яка росте вмісто томата. Діти, коли їх бачать, за мною бігають, жменями їх їдять. Чи то конфету дати дитині, чи то томатик, вибирайте самі. Всім рекомендую, заходьте під відео в описі мій сайт. Насіння можна придбати різних сортів овочевих. Це я для вас спеціально зробив топ-5 томатів.
І разом зі мною ви зможете вирощувати, тому що в цьому році буду робити по-другому. Кожного дня будуть виходити 2, 3, 4 шорти коротких відео. Я буду показувати те, що я роблю від висадки насіння і весь сезон. Тобто ви зі мною можете все це повторяти і теж мати ось такий гарний врожай.
Дуже часто задавали вопроси, як зробити так, щоб повністю була налита кість, особливо чері, як я ось держу в руках. На це теж буду відповідати по сезону, так що підписуйтесь і слідкуйте. Сама висадка томатів. Якщо ви впевнені в насінні, по одній насінинки висаджуємо в касети. Як це зробити, впевнитися в насінні, робіть контрольну висадку. Допустим, заказали ви десь насіння, візьміть декілька насінин, замочіть їх, як я показую. Якщо вони зійшли добре, значить насіння гарне. Хоча б половина має зійти. Якщо зійшла половина, то по дві насінинки висаджуйте. Все одно ми потім будемо їх перекидувати в стаканчики, далі я покажу. Вирощую я в термобоксах ось таких. Як їх робити, теж на каналі є подробне відео різних розмірів під кожне віконце або місце, де ви будете вирощувати, можна підібрати свій термобокс. Якщо вам цікава ця тема, є розділ на каналі, як я їх робив, як там оцей нижній нагрівательний елемент кладеться, терморегулятор. Ось такі стаканчики, обов'язково перепікіруємо вашу розсаду, коли листочки починають друг до друга дотрагуватися. В противному случаї вона просто буде витягуватися, утончатися і буде дуже слабенька. Перекидається вона дуже легко. Для томата це взагалі не страшно, його можна просто ножницями обрізати, поставити в воду і через тиждень у вас виростуть корінці. Тобто він навіть і не замічає цю пікіровку, але коли ви розсаджуєте в стаканчика, і, во-первых, для розвиття корня є місце, ви їх розставляєте друг від друга, і добре розвиту розсаду ви отримуєте за 50-55 днів. Ні в коєму случаї дольше не держіть. Появляться цвітоноси. Якщо на розсаді вже є цвітоноси, а то і, не дай Бог, уже й маленькі помідорчики зелененькі висять, то це гімно, а не розсада. Таку навіть, якщо вам безплатно дають, не беріть. Буде дуже довго приживатися, буде дуже слабка і мінімум в половину менше врожаю ви отримаєте, чим могли отримати, як пише, допустим, виробник на пачках, коли вам продає насіння. Ось так виглядить розсада, якій 55 днів. Це максимум, який вона має бути в фазі розсади. Видно, вон сімідолочки знизу є, тобто вона не витягувалася, як мені часто кажуть, та ти просто сипеш, садиш в ємкость, а потім досипаєш землю. Ні, в мене нічого не витягується. 2-3 лампи у мене висять в термобоксі на квадратний метр і 100 Вт холодного, теплого або теплого світла хватає з головою для того, щоб розсада добре розвивалася. Після висадки обов'язково її мульчуємо і обов'язково в теплиці я формую один в два, максимум в три ствола, тобто я обираю пасинки. Якщо формую два ствола, то один з оцих пасинків оставляю, якщо в три, то оставляю перві два пасинка, і у вас виходить три повноцінних ствола, ви їх підв'язуєте і на кожному йдуть грони томату аж до верху теплиці. Навіщо це робити? Якщо так не робити, у індетермінантних томатів необмежена точка росту. Вони будуть постійно рости, викидувати пасинки, тобто будуть формувати велетенський ліс в ущерб розвитку томатів. Тобто до кінця осені ви виростете надзвичайно гарний зелений ліс, але буде дуже мало помідорків.
Інший секрет. Обов'язково в фазі цвітіння ми обробляємо борною кислотою. Вона йде в ось таких пачечках, там йде 10 грам на 10 літрів і обробка по листу. Якщо у вас осипається цвіт або дуже жарко, обов'язково це ми маємо робити, тоді у вас буде повністю налита кість. Кожен помідорчик в кісті буде на своєму місці, нічого не буде не випадати, не осипатися. Вона копійки стоїть, ця борна кислота. Обов'язково беріть. Якщо случай запущений, то зробіть дві обробки з інтервалом 14 днів. А взагалі за сезон хватає однієї обробки, тоді ваша рослинка обов'язково облагородить вас ось такими гарними томатами. Тобто вся кість, вся грона буде налита, ось як бачите у мене на відео, буде томат на томаті висіти. Якщо не обробити, може висіти 3-4 помідорчики, а остальні просто висипаються. Таке дуже часто буває. Далі по підкормкам, по началу, після того, як я висадив мою рослину в теплицю або відкритий ґрунт, неважливо. Я мінімум тиждень даю їй на те, щоб вона прижилася і пішла в рост. По рослині буде видно. Ви висаджуєте розсаду і ждете момент, вона сидить, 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 а потім один день побачите, вона почала наростати. Тобто вона восстановила корневу систему, як би ви акуратно не пересадили, особливо якщо розсада нарвана, а не в закритому стаканчику, перший тиждень буде восстанавливатися корнева система, наростати, тільки потім вона піде в рост. От як пішла в рост, можна робити підкормки. За сезон ми робимо одну, дві, максимум три азотні підкормки, щоб вигнати рослину. І то ми дивимося по рослині. Якщо вона требує азоту, вона світлішає, удлиняються пластини міжлистові, по рослині видно, вона утончена. Якщо рослина має ствол товщиною з палець, її підкармлювати не треба. Якщо будете кормити в азот, коли рослині достатньо азоту, вона виросте вам здоровенне листя в ущерб томатів. Дуже часто мені присилають підписники відео, ось дивіться, як я помідори виріс, там стоїть здоровенний ліст двохметровий в мій рост, а не видно жодного жовтого томату. Це неправильно, так не має бути. Ваша задача виростити максимум помідорів. Тобто листя лишнє треба зламувати, обривати, як я вам показую у своїх відео. Ну, це буде чуть далі видно по відео, все покажу. Ну і, звісно ж, у вас виростуть ось такі гарні томати. Якщо ви зробите пару азотних підкормок, це переброжена трава, або коров'як, або курине гімно 1 до 10 розбавлене, проливаємо під нашу рослинку через тиждень після того, як вона була висаджена у відкритий ґрунт. І обов'язково в фазі воскової стиглості, тобто коли ваші томатики почнуть біліти, тобто починає починати поспівання, вам обов'язково треба дати калійну підкормку. Калійна підкормка, я використовую попіл, тому що в мене котел, дуже багато попілу за зиму збирається.
Можна, звісно, купити в магазині калійні підкормки, нічого поганого проти них не маю, їх навіть удобніше, дуже просто ви розбавили, пролили і не морочите собі голову. Так як в мене багато попілу, я його загашую оцтом. Беремо стакан попілу 200-грамовий, щоб він був чистий попіл пересійний. Обов'язково він має бути сухий, ні каплі вологи туди не має попадати, його треба зберігати в гарному сухому місці. Туди даємо 50 грам оцту, 70 максимум, щоб все загасилось, перемішуємо. І у відро 10-літрової водички. Все це розбавляємо, хорошо перемішуємо. І по півлітровій баночки під кустик. І обов'язково перед цим зволожуємо томати. Следующий секрет: ні в коєму разі на останній фазі, взагалі томати дуже часто поливати не треба. І не можна поливати, коли вони починають доспівати. Тобто ви даєте оцю калійну підкормку і все. І старайтесь зовсім більше не поливати, що в теплиці, що у відкритому ґрунті. Ну, понятно, що ви не проконтролюєте, якщо підуть дощі, то буде поливатися. Не лийте самі воду, допустим, капельну ленту, якщо ви поливаєте, тому що якщо будете переливати, томат буде кислий, в ньому не буде сахару, він не буде добрий, насичений, ну, буде така безвкусна трава. Це дуже важливий секрет. І не важливо, чи це чері, чи це великі помідори. Помідор сам собі візьме нужну воду з ґрунту, якщо в нього буде хороша корнева система. По відкритому ґрунту також всім раджу використовувати 45% затіняючу сітку. Це дуже хороша штука, вона не дає сонцю спалювати томати, тому що клімат міняється, останні роки в нас дуже жарко, 42, 45, під 50 градусів, інколи навіть і за 50 переходить. Це дуже важко для томатів, вони просто починають горіти і добро нічого не вийде у вас. Ось так вони висаджуються у відкритий ґрунт, обов'язково їх мульчую сіном, соломою, любою органікою, яка є. Це зменшує частоту прополок, ви туди не лізете, нічого не сапаєте, не тяпаєте, не топчетесь ногами, у вас бур'янчика немає, все чисто, удобно. Далі, оця солома держить вологу, все сразу же не іспаряється, не улітає в космос і не перегрівається ґрунт при тій же жарі. Тобто, якщо є можливість, обов'язково мульчуйте свої рослини. Ну, єдине, що якщо ви живете в кліматі, де йдуть часто дощики, допустим, у мене не так, у мене за літо може один-два доща максимум пройти. Якщо у вас постійно дощить, солома вам не підходить, у вас заведуться слимаки. Масово полізуть слимаки і будуть обгризати все. Тоді ви просто задовбаєтесь з ними боротися. А так натягнули ось таку 45-ку. Це дуже класна штука. За сезон вона відбивається, ви ще й заробите, тому що помідорів буде стільки, що не будете знати, що з ними робити, і весь базар завалите, і ще й сусідам будете роздавати. Тобто дуже хороша штука. І вона працює не один сезон. Бачите, вона вже порвана, це її вже п'ятий сезон.
Тобто місцями вже є дірки, але це не страшно, вона добре працює і ви получаєте від неї максимум плюсів. Підв'язуєте, поливаєте. Поначалу, поки ми виганяємо рослинку, ми льємо кожні 4-5 днів хоча б літра по 4-5 води під кожну рослину. У нас лежить капельна лента, ми прокапали. Провіряється це просто, ви руку вставляєте, якщо палець легко пролазить, що волого, то поливати не треба. Починає пересихати, поливаємо, тобто даємо рослині розвинутися. Ну і, звісно ж, можна давати підкормки по листу. Тобто чередуємо, можна давати азотну під корінь і по листу. Якщо ви даєте по листу, то не 1 к 10, а 1 к 15 розбавляємо нашу підкормку, проціжуємо через марлю, щоб не забити сопло оприскувателя, і пшикаємо. Дуже важливо, щоб це вже було, як сонечко заходить, хоча б півчаса воно має побути на листочку, не пересохнути. Або рано утром, дуже рано, часа в третю, начало четверту, або вже як сонце зайшло, тому що підкормка має взятися вашою рослиною. Ну і, звісно ж, вирощуйте ось такі гарні томати. Це насіння буде під відео в описі в Telegram. Переходьте, дивіться, заказуйте. Це американський ребристий, дуже класний салатний томат, постійно, постійно його вирощую. Дуже подобається в салаті і він дуже крупний. Ну, одні плюси. На томат дуже гарно йде, так що всім раджу його вирощувати. По обробкам від хвороб. Обов'язково насіння обрабатуйте фунгіцидами перед висівом. Обрабатуйте ґрунт триходерміном перед висівом розсади за сутки. Це я вам це показував із року в рік на каналі. По тому, як буде вирощуватися розсаду, ще на 20-й день обрабатую триходерміном, проливаю стаканчики. Перед висадкою відкритий ґрунт теж я обрабатую почву триходерміном, луночки роблю, проливаю. І далі по листу я вам показував екоцид або актоцид, це від шкідників, обов'язково обрабатую хоча б 2-3 рази з інтервалом в 15 днів після того, як висадив рослину, щоб ніякий лист гризущий, лист сосущий не нападали на вашу рослину. Колорадський жук може, ну це все збирається руками. Тобто, якщо ви захистите рослину від грибків, щоб ні в коєму случаї вона не згоріла, коли вже почнуть набирати масу, боріти ваші томати від фітофтори, це дуже така велика напасть. І от якщо рослина заболіла, вона вже не лічиться. Постійно мені задають питання, а як спасти, якщо зробити нічого ви не зробите, нічого не спасете. Є деякі препарати, які трішечки замідляють розвиток фітофтори. Но все одно рослина не встигне віддати вам урожай нормальний. Може 2-3 помідора там трохи доспіне, но з цієї рослини там така гидота в неї бризнеться, тобто ці томати я не раджу вам їсти. Головне, практикуйте постійну обробку. Тим же самим можна взяти Молочну сироватку. Ну, проблема молочної сироватки, що треба постійно бризкати. 2 рази на тиждень бризкати. Ви просто, ну, вам надоїсть, ви раза два-три бризнете, потім скажете, та нащо воно надо, і так все нормально росте, забросите. Тобто всі оці органічні обробки, чим вони погані, що їх треба постійно робити. Ви робите календар за літо. І от 2 рази на тиждень вам треба вечором прийти і обризкати. Тоді це спрацює. Якщо не будете це робити, допустимо, я там 3 рази обризкав, воно не працює, все, воно не працює, все, я не буду, оце дурню розказують, звісно, воно так не буде робити. Тобто воно дуже швидко змивається і рослина заболіє. Як тільки підуть дощики, от в началі літа, дуже часто буває, що на недільку-дві задощить, і от в цей період грибки, фітофтора, всі проникають через листочок в рослину, дуже часто заражають рослину лист гризущий, лист сосущий, тваринки, які бігають своїми хоботками, ділають уколи. І от через ці уколи проходить, проростає грибок, і нічого хорошого у вас не вийде. Якщо він попав в рослину, то він розвивається. І ви бачите тільки останню фазу, коли вона швидко там, за 2-3 дні повністю засихає. Сам розвиток хвороби ви навіть і не бачите, рослина вроді стоїть нічого-нічого, потім приходите, раз, там засохло, там засохло. Якщо починає боліти, не шкодуйте, сразу же ви прийшли, вирвали рослину і викинули. Тобто, якщо ви її оставите, нічого доброго не буде. Якщо рослинки особливо одна возле одної стоять і дотрагуються листочками, вони будуть одна одну заражати і у вас повністю ляжуть всі томати, такого нельзя допускати. Тобто, якщо десь на грядці появляються признаки фітофтори, що вона починає згоріти, засихати, ви вирвали рослину і спалили. Взагалі вона не должна бути у вас на грядці, ви віднесли в сторону і спалили. Тільки тоді, скажімо, така профілактична робота допоможе вам якось уберегти вашу рослинку. Ось дивіться, яка красота. Це американський ребристий салатний томат, дуже добрий. Всім рекомендую його вирощувати. Отже, робіть це вчасно, не пропускайте, і будуть у вас гарні солодкі томати. Ні в коєму случаї не переливайте в фазі, коли вони починають спіть, тоді томати будуть солодкі. Дуже часто мені пишуть: ой, погані сорти, все іспортилось, от раніше вони були добрі, зараз не добрі. Раніше було так, що ваші дідушки, бабушки втикнули його в огород і забули до нього до осені. Нічого з бубном возле нього не бігали, воно росло. Тобто від природи воно все брало, і тому вони були солодкі, добрі. А зараз ми постараємося бризкати, поливати, і плюс сорта зараз виводяться льошки, тобто, щоб вони були транспортабельні, стараються, щоб вони не билися, не давилися. А це, соответственно, вони дубові, пластмасові і хорошого в них немає нічого. Тобто базарні сорта ось такі, вони не добрі.
І їх зривають такими розовенькими, вроді би красненькими, на ними можна грати в футбол. Я такі взагалі не раджу вирощувати. Взагалі такі не вирощую, я беру тільки те, що добре. Якщо воно солодке добре, то я його вирощую. А так смисла немає, тільки гратися і переводить свій час. Ось так рослинки за сезон доростають до верху на нашого накритого нашої території. Максимум до 2 метрів вони встигають дорости, і от ці 2 метри будуть покриті гронами томатів. Взагалі в природі індетермінантні ростуть 1,5 року і вони виростають до 15 метрів в висоту. Звичайно ж, у вас так не вийде, тому що до осені, до пізньої осені там приморозки, і вони просто загинуть. Вони ще б могли прости, якщо б у вас була закрита теплиця, ви там підігрівали б атмосферу, плюс ви підкармлювали постійно, досвідчували, воно у вас би ще й зимою би росли. Ну, так як у нас нема такої можливості, максимум 2 метри. От вони доросли до метра, можете спокійно перещіпувати і заставляти їх гнати всі питательні вещества в визрівання ваших томатів. Тоді все буде добре, ви получите максимум урожаю. Отак рослинка возле рослинки сидить, 50-60 см між рослинками. Рослинки формируються в основному в один ствол, але можна і два, і в три. Все залежить тільки від того, наскільки висока у вас тепличка. Якщо вона, допустим, там 1,60 м до 1,80 м, що не 2, не 2,5 метра, то целесообразно, конечно же, вигнати в три стволи. Тобто воно буде нижче, але у вас буде три, скажімо так, три стволи, на яких будуть томати. Ви виграєте за счет того і за количество, якщо менша висота. Якщо вона у вас висока, формуйте в один, максимум два ствола. Нема смисла гнати в три ствола, тобто і в два ствола вони не вспінуть вирости більше 2,5 метрів за сезон ніяк. З ранньої весни до пізньої осені. Ну, де-то 2,20 в мене більше ні разу не виростало. Це просто неможливо. Фізично він не зможе так швидко вирости. І гарнюні помідорчики у вас будуть на базарі, купляють все підряд. Раджу вирощувати всіх цвітов радуги, і сливки, і салатні, чері дуже добре йдуть. Ну, проблема в чері, що їх важко збирати. Тобто їх збираєш, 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 поки насобираєш той ящик, уже спину не чувствуєш. Вони маленькі, да, вони добрі, вони солодкі. Їх як черешні можна їсти, одну за одною вкидуєш. Ну, як на базар. Вони мають, звісно, у вас бути для разнообразия. Ну, крупні томати, звичайно ж, салатні проще збирати, проще продавати. Ви швидше їх зберете,
Ціна на чері, звісно ж, вище, ну, трошки геморно їх собирати. Тобто, ну, дивіться, у вас має бути все, якщо ви хочете вивозити їх на ринок. Разнообразие, і люди беруть для консервації, допустим, я люблю міксувати чері різних кольорів, середні сливки, оце все закинув в банку разноцвітне, тоді воно дуже добре виходить. Чері вони чим хороші, вони набагато раніше поспівають, вони добренькі, солоденькі для салату саме то. Хтось любить здорові салатні томати, ну вони чуть пізніше поспівають. Тобто має бути у вас все. Дуже раджу всім темний чері, я вам показував постійно. Дуже класні вони. Взагалі, чері всі класні, вони солодкі, і жовті, і червоні, а от чорні дуже класні томати. Вони такі м'ясисті, солодкі. І так кажеться, як будто там чайна ложка сахару. Дуже-дуже добрі. Всім раджу їх вирощувати. Отже, повну технологію я вам розказав, обработки я вам розказав. Єдине, що якщо сильно задощило, старайтесь чаще обробляти, тому що от іменно в цей період, коли йдуть дощики, падає температура, волога постійно на листах, тоді грибкові і проникають до вас у рослину. Це саме таке время, яке не можна зівати, і якщо йдуть дощики, то треба лишній раз обробити фунгіцидом. І вже той же сивороткою, якщо задощило, то кожні 2-3 дні лийте, лийте, лийте на рослину, вона буде як і підкормка, і плюс обработка від хвороб. Ну і ось темні чері, як я вам казав, м'ясисті мої найулюбленіші. Оце ось томат Скарб Інки, він, бачите, як снаружи, так і внутрі дуже гарний. Ну і на вкус, словами не передати, це взагалі самий добрий помідор, який я взагалі їв в своєму житті. Всім раджу його виростити. В салаті просто, ну, саме то. Та й так його можна їсти, їсти не наїстеся. Ребристий американський теж дуже добрий томат, якщо є змога, вирощуйте. Дуже, во-первых, гарно він в салаті смотриться, ось такий ребристий, нарізаєте. В общем, всі томати, які я вам показую, всі добрі, солодкі. Кому цікаво, під відео в описі мій телеграм, заходьте, замовляйте. Зараз там є подарункові бокси, тобто ви можете зібрати бокси з усього насіння, що у нас є в асортименті. Якщо купляти боксом, то насіння виходить в 2 рази дешевше, чим купляти його поштучно. Гарних врожаїв, солодких добрих томатів. Всім щастя, вирощуйте!